Вітаю, друзі! Сьогодні я розкажу вам, як можна зв'язати ось таку іграшку маленьке різдвяне оленятко. Ця іграшка доповнює колекцію маленьких звіряток. Ми вже з вами в'язали ось такого зайчика, лисичку, ведмедика, песика, вовчика. Також в'язали коалу, маленького жирафика, левенятка, тигреня. Усі ці іграшки зв'язані приблизно за однією тією ж самою схемою, але є деякі відмінності, про які в цьому відео я вам і розповім. Власне, майстер-клас із в'язання такого оленятка вже в мене є на цьому каналі, але він англійською мовою і, на жаль, я не встигаю зняти його українською, але маю від вас дуже багато запитів, тож вирішила вам у цьому відео розповісти, як зв'язати детальки оленятка, щоб у вас вийшла ось така іграшка. А як ви вже бачите, відрізняється він, візьмемо, наприклад, песика лише вушками та ріжками. Всі інші деталі, ну і звісно, хвостик ми такий не робимо, вони зв'язані так само. Щоб зв'язати ось такі ріжки, ми в'яжемо спочатку одну частинку, потім другу частинку, з'єднуємо їх, робимо зменшення і пров'язуємо ще пару рядочків, і потім другу деталь в'яжемо так само. Текстовий опис я залишу в описі під цим відео, тож схема у вас буде. Вушка оленятка більше схожі на вушка ведмедика або лисички. Вони в'яжуться в один ряд, і тут ми комбінуємо стовпчики без накиду, напівстовпчики з накидом, і потім складаємо навпіл і пришиваємо. Врешті деталей ця іграшка така сама, як і ці. Посилання на в'язання цих іграшок я залишу в описі під цим відео. І також є в мене в інстаграмі текстовий опис, як зв'язати оленятка. Я також посилання залишу і буду дуже рада світлинам ваших робіт, які також ви можете надсилати мені у директ інстаграму. Дякую вам за увагу і приємного в'язання!